Ви ж пам'ятаєте.
You're all dressed up. He's all dressed up today. Thank you very much.
Що приїхав Зеленський і, так би мовити, отримав від Трампа по повній програмі. Наші не зрозуміли цього, як я бачу. Тому що, знову ж таки, це протокольна історія. Люди, ви не розумієте, що вже на візуальному фоні США могли образитись. Трамп чітко проговорив Зеленському словами через рот, що ти вдягнений, м'яко кажучи, не по протоколу. А нашій бубочки слова не скажи, тому що наша ж бубочка ж мужик, да. Але справа в тому, що це політика. І тут важливо не те, який в тебе пісюн, а те, як ти користуєшся головою. А Зеленський продемонстрував те, що він не може користуватися головою. У нього, в принципі, ця опція відсутня взагалі цілком і повністю. Якщо чесно, Трамп із Зеленським і до того погано говорили, до того, як втрутився Венс. Просто до того, як втрутився Венс, вони говорили, ну так собі, знаєте, вони кололи одне одного. Але загалом то плюс-мінус нормально говорили, але, знову ж таки, присутнім в залі, я думаю, було зрозуміло, що розмова не клеїться зовсім. Там прямо видно в деяких моментах, що Зеленський не чує Трампа, а Трамп, він же ж тисне, розумієте? У нього стратегія тиснути, тиснути, він не розуміє, що він тисне, так би мовити, кульку. Повного шарика і повного нуля він тисне. Ну, тобто, взагалі, це історія. З одного боку, вона мене сильно насмішила, з іншого боку, звісно, було не смішно, тому що з одного боку ця людина представляє нашу країну, і вона верзе казна що. По-перше, Зеленський на самому початку, якщо чесно, він же ж зайшов туди як поц, розумієте? Він не зайшов туди як президент України, тому накидувати те, що ображають президента України.